Але виникає питання, який громадський контроль під час війни? От, найголовніше.
Справа в тому, що я п'ять копійок ставлю.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Дозвольте.
Так, так.
Я би попросив.
Справа в тому, що однією із вимог, яка ставилася перед Вільнюським самітом, був саме цивільний контроль за
Так.
Так.
роботою діяльності Міністерства оборони.
Абсолютно точно.
Сорі.
Але, знову ж таки, ще до дві тисячі двадцять другого року підіймався, підіймалося питання щодо закупівель, так, Міністерством оборони, відповідно, забезпечення Збройних сил України і що були більш відкритої інформації.
На, за...
Думаю, всі пам'ятають це, якщо я не помиляюся, дві тисячі дев'ятнадцятий рік був, саме ось в цей період була дискусія на цю тему.
Скандал з Укроборонпромом.
І, до речі, виникає питання, а як у відкритих джерелах можна публікувати усю інформацію, яка стосується закупівель для Збройних сил України?
Є закритий.
Є закриті, безумовно, але журналісти, повертаємось до них, вони тоді наполягали на тому, що було максимально відкриті усі ці позиції.
Згоден.
І зараз, знову ж таки, ми повертаємось до теми журналістів, які провели відповідне розслідування антикорупційне. Але питання в іншому. Чи журналісти мають робити висновки та, скажімо так, вердикт свій висловлювати, або все ж таки це вже офіційні повинні структури проводити розслідування, і, можливо, навіть все це повинно закінчитися судом, відповідно до завершення.
Пане Олександре, згідно закону про ЗМІ, публікація є підставою для порушення кримінального провадження. Згодні, колеги?
Ну, там було, ну, матеріали, які містяться в засобах масової інформації,
Ну, трошки по-іншому, але менше матеріали, які абсолютно.
А тепер згадуємо інше.
ну, але не обов'язково.
А скільки було журналістських, так, а скільки було журналістських розслідувань, які врешті-решт були
Ні-ні, я до того, пане Олександре.
Ну, замовленим якимось.
маніпуляцією, замовленими, так.
Без питань.
Отже, не тр-, коли ми кажемо про боротьбу з корупцією, треба розуміти, що якщо така інформація десь з'являється, вона також комусь потрібна.
Згоден.
І завжди треба мати ось на важелях оцей баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Корупція вона є? Так є. Вона буде і вона буде. Незалежності від якихось змін, реформ і так далі. Але коли це все вспливає на поверхню, це не завжди тому, що журналісти, вони не предвзяті, чесні, вони такі собі цепні пси е, демократії. Ні. Е,
Пане Олександре, ми з вами прекрасно розуміємо. Зливні бачки. Не будемо один одного переконувати.
і це, до речі, і, до речі, це не тільки в Україні, це по всьому світі. Е, особливо в ос-, е, є, так, так, так.
Звичайно, але, вибачте, можна репліку? Коли, власне, лунають звинувачення, і міністр оборони за фахом юрист виходить і каже, давайте укладемо парі З в цим розслідувачем, правильно? Я розумію, ти або не юрист, або...
Це як президент зробив в Дніпрі, пам'ятаєте, з мером Філатовим, коли парі, да, там, типу, що міст закінчать робити там до такого-то терміну.
Да, да, да.
Ну, погодьтеся, пане Олександре, ну, про яке парі йде?
Ну,
Ти юрист за фахом.
ну це пацаняче таке вже, да, вже.
Так, це вже, по-перше, ти, ну, опускаєшся до рівня розслідувача з посади політичної міністра оборони. Розумієте? Ставити під питання суб'єктність цілого Міністерства оборони.
Так, але я ж...
Давайте говорити, це, по-перше, політична поразка політичної персони, коли пропонують парі. Ну, це на мою думку.
Ну да, ну якщо ти повинен захищати.
А ще є емоційний фактор. Емоційно-психологічний фактор також.
Він не має бути емоційний.
Я розумію, так.
Це не та посада, де людина дає на загал свої емоції. Якщо ти емоційна людина, ти не маєш займати.
Але ми з вами жодного разу не були міністрами оборони і нас жодного разу не звинувачили з вами в корупції. Це також...
А в чому на мене тільки не звинувачували?
Ну, я говорю саме про міні...
<laughs> Ви би заплакали, коли б я списком
я говорю саме про
Щас я
дав.
Міністерство оборони.
прогуглю, почитаю.
Але ось сам факт, це щодо журналістів. А щодо інших моментів щодо постачання. З фактично дві тисячі двадцять другого року я дуже часто в російському інформаційному просторі зустрічав розслідування, до речі, того, як зброю, яку постачають Україні, її а, продають на чорному ринку. А, тобто, да, даркнеті. Це постійно з'являлося, там були в них великі розслідування, тома «Війна та мир», майже, ну те саме, як там про бойових комах, а, їх звіт. Так, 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 так. А потім ще з'являлися і панцергаубиці, і Цезарі, і навіть М сто сорок два Хаймарс. Отже, все це також розслідування, яке було а, на що орієнтовано? На те, щоб зливатися в західному медіапросторі. І воно зливалося, воно там було присутньо.
Абсолютно точно. Так.
Воно з'являлося через такі майданчики якихось не тільки болгарські, це були та інші ЗМІ.
Болгарські ЗМІ.
Ну, там болгарські ЗМІ, там взагалі є в них така розслідувачка, як е, Гайтанджиєва, Гайдаржиєва, Діана Гайтанджиєва, здається так, а, яка вже давно співпрацює з а, російським ГРУ.
Ну, умовно, так.
А, але головне те, що було а, зроблено все, щоб в західному медіапросторі з'явилась саме така компрометуюча Збройні Сили України та Міністерство оборони інформації. Потім відбувся вже процес е, відозміни цієї інформації. Вони зрозуміли, що з Даркнетом нічого не вийде.
Не працює.
А чому не працює? А тому, що уся ця зброя, вона дійсно контролюється. Отже, якщо ми отримаємо там, наприклад, в пакеті допомоги двісті джавелінів, ці двісті джавелінів контролюються. Якщо ми отримаємо там, наприклад, тисячу реактивних снарядів М тридцять один до М сто сорок два Хаймарс, то вони знають, куди вони прилітають.
Абсолютно. Знають, куди куди. Так.
Все це контролюється. Отже, виникає з іншого питання.
Ми звітуємо більше того.
Так, і виникає питання, А щодо претензій наших західних партнерів, що ми їх допомогу військову відправляємо не на якісь потреби саме Збройних сил України. Тобто, ну дійсно, продали Джавелін, купили собі на Майбах е, колеса зимою. Ну, ну а чому б ні?
<laughs> Ну, зима на носі, звісно.
Ні, ну то
Так, а що ж таке? Отже, тут ми зараз маємо справу ось ще в чому, в маніпуляціях, досить серйозних маніпуляціях, і я не дуже, знаєте, я протягом дві тисячі двадцять другого року постійно спостерігав за тим, як змінюються командуючі російських загальновійськових армій, командуючі того чи іншого групи військ, там центр, захід і так далі. І дійсно в нас таких змін не було кардинальних великій кількості. Не змінювався в Росії тільки міністр оборони, він там був довічний, там Шойгу. Але зараз змінюється міністр оборони в Україні. Міністр оборони, так, цивільна особа, так,
четвертий.
Ну, під час війни, під час війни ж.
цивільна, але саме під час війни. І тут виникає питання, багато хто о, використовує таку фразу «коней на переправі не змінюють». От, дійсно, якщо приходить нова людина, ну, наприклад, Рустем Умеров, ну, я йому зараз не позаздрю, наприклад. Я йому не позаздрю, тому що у Міністерства оборони великий обсяг, об'єм роботи, замовлень, сере-, коротко, середньо та довгострокових, які повинні виконуватись. А тут у нас ще й Рамштайн буде. І Рустему Умерову доведеться, ну, так, в достатньо серйозну таку хвилю потрапити, як тому серфінгеру. І це буде дуже м, важко.
Пане Олександре, але, як президент сказав, він людина команди, і він був вже в команді перемовників, йому не треба
Так,
Ну, там команда
фактично входити.
безумовно, але це команда перемовників, але
перемовників, слухайте, ну там скільки було? Він ж не один був, там
Ну,
не...
п'ять-десять їх було.
ні, ну я маю на увазі, ну все одно, як, якщо вас повернути в Службу безпеки, ви будете розуміти свій функціонал, правильно?
Якщо йому два слова да... Ну, дивіться, ну, пан Умєров, він, окей, він е, фонд держмайна, окей, це там, окей, він класно знає англійську, судячи з усього цього, він менеджер.
Ну, але
В принципі, для цивільної посади зараз, ну, цього, ну, не те, що більш ніж достатньо, нормально, мені здається, окей.
нормально.
Але ця зміна, вона доведе до паузи, тимчасової, але паузи роботи самого Міністерства оборони.
Чому? Олександре, дивіться, те, що ми говорили з вами попередньо, основні заступники залишаються незмінними, правильно?
Ну, ще не факт.
Тобто, ну, припускаємо, тобто припущення.
Так, це припущення. Отже, і вони так само знаходяться в підвищеному о, стані.
Менше з тим, вони є в команді наразі і всі їхні контакти, вони працюють.
Припущення.
Ви згодні?
Я, я тоді, а, а дозвольте, я трошки переб'ю, щоб ми заступники ниряли.
Так, прошу.
Саша, таке уточнююче запитання. Якщо брати за базу ваш коментар, то виходить яка ситуація, що ніякого розбазарювання зброї, яку передають нам західні партнери, там броньованої техніки і реактивних систем, там снарядів до них немає.
Все контролюється під ноль.
Ну і, ну її не винесеш.
Отже, питання, а ви бачили десь страйкер, ви бачили десь страйкер, який
А, а, а чому тоді причина звільнення? Я, я ж прошу,
Конечно.
знаходиться не за
я,
В Дніпрі
призначенням?
я, я на цьому, я
десь катається вместо таксі, да, там десь з
Ну так.
на цьому,
шашечками.
Я, наприклад, бачив, можу
я на цьому акцентую.
Стрілецька зброя, да.
сказати, під час останнього рейду ер де ка в Росію. Поясніть мені, як...
Страйкера там не було, то були Марк Макс Про.
Марк, Макс Про, ну але
Ні-ні, і все ж таки,
Ні, ну
менше з тим.
давайте.
Ну а
вони ж в роботі були, вони ж
А ні,
чому б ні?
в роботі були.
перепрошую, але передали третій. Що таке ер де ка? Він входить до... До якого?
Це Інтернаціональний легіон.
Я перепрошую.
Це за регулярно.
Ні, він не входить в зе ес у.
Ходить.
Входить, входить, входить,
Ні, ні, ні. Входить?
Ходить, а, а що він? А як він не може бути самостійним?
входить, ну а як же? З березня минулого року.
Ну я так...
Так це що, вони, то, то, то це що, корупція? Те, що їх
Ні,
Ні, так я, я
використовують
мається на
от...
для...
увазі, передали третій стороні без згоди наших
Це не
Так чого
західних
третя сторона.
третє? Це Зе Ес У, це Збройні Сили України.
партнерів.
Ну
Так, ну дай Боже.
Там проблема, там проблема була, що вони на території Росії.
секундочку, це ж не на Волині десь е, за, там, завідуюча колгоспом, да, там десь там використовує.
Але, ні, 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 колеги, вибачте, а чим тоді викликані були реакції аж трьох країн, які сказали про те, що...
Я вам пояснюю, на території Росії. На
Так, то може вся
Да, що
території Росії все.
справа. Ні, так там стояло питання передача третій стороні.
територія Р Ф. Ні, на території Р Ф.
Там, там не так було.
Вони не хотіли, щоб на території Р Ф кордон дев'яносто першого року було.
Олександра, і, і ще раз, один момент. Тоді, от яка думка, чому тоді відбулося звільнення? Якщо зброю броньовану нікуди не подівали, що яйця за по сімнадцять куртки цього було достатньо?
Так от до цього я і веду,
Гроші, гроші.
Да, да.
що наші міжнародні партнери, вони за що в першу чергу хвилюються? Так, за свої леопарди, за свої страйкери і, і так далі, і таке інше. І е, там звітність, а, можу вас запевнити, вона сто відсотків їх задовольняє. Бо якщо б не задовольняла, це все почалося б набагато гучніше та набагато раніше. Але саме виникає все по внутрішнім каналам, по внутрішнім, на внутрішній арені. Отже, питання, а кому це вигідно саме на внутрішній площині? От фактично все, до чого я веду.
В Україні?
І так, саме в Україні, в внутрішньому інформаційному просторі, не від міжнародних партнерів претензії,
А чому тоді Науседа розповідає про корупцію?
Так, чекайте, Науседа напряму сказав.
а саме виникло.
Тут президент Литви говорить, я, я б не брав би.
Корупція перешкоджає.
А, тут цікавий інший момент.
Ну, ну, пане Олександре, ну.
А, корупція – це, ну, ми, до речі, нещодавно, коли відбувався саміт НАТО, ми також про корупцію чули.
Угу.
І ми чуємо це кожного року, і будемо чути в наступні роки. Навіть коли Україна вступить до НАТО, ми також будемо чути про корупцію заяви, хоча в самих країнах НАТО корупція нічуть не менше. Отже, корупція – це тема номер один загально, під час, коли щось треба відмовити, але треба і чи треба виправдати, що щось не своєчасно постачається чи не надається. У вас корупція.
Так в тому і вся справа, що не своєчасно мільярдні контракти, які на постачання озброєння і спорядження, і воно не постачається. Чому у військових і претензії? Ви перепрошую, ви цивільний міністр, ви уклали договори, не ми, військові.
Ви реформували Міністерство оборони, але ми не можемо отримати.
Та не реформували, чекайте, ви ж кажете, що не реформували.
Ну, як не реформували?
Тут же ж, ні, ну.
Ну, посада міністра цивільна.
Та послухайте,
Ні, ну це ж не все ще.
І основні при...
обізвати можна все, погони можна з будь-кого зняти.
Ні, пане Валерію, у цьому претензії у військових.
В чому ж реформа відбулася Міністерства оборони?
Де, де, вибачте,
В чому відбулася реформа Міністерства оборони? Поясніть мені. Ну, буквально в двох словах. Я перепрошую, я не розумію, де, що, що стало?
посада міністра цивільний?
<laughs> Ну окей, ладно, хай це буде реформа.
Цивільний. В, в, е, ну, а як, а як не реформа? Громадський контроль ввели в Міністерстві оборони?
Та в нас уже генеральний прокурор може бути без юросвіти, це ж теж реформа.
Ввели. Ні, так, ну, перепрошую.
Покращення?
Ну, покраще. Я, окей, добре, складне питання, я давайте тоді його сформую по-іншому.
Ну, давайте, можливо, ще, ще раз. Якщо там, ну, там, наприклад, заявляють про корупцію в Україні, ну, ось ну, питання, а звідки в нього така інформація? Хто влив?
Я тобі скажу.
Ну, хто, звідки?
Його попросили сказати реально
Ну, от, там,
Його партнери,
партнери, ти озвучив.
зібрали, зібралася куча людей, заявляють, ти скажи, ти скажи.
старші партнери,
Сто відсотків.
Правильно?
абсолютно точно.
А звідки в них інформація, правильно? Це або, це або розвідка їх, або засоби масової інформації, які там свої збирають, або а, люди, які постачають.
Ну, не, не придумали. Про що ми говоримо, да.
Ми ж прекрасно знаємо, що влізти, влізти в контракт Міноборони, це можна забезпечити своє життя, там, ну, нормально, да, там.
Пане Іван, ну, вибачте, якщо ви хо-,
І це як Укрзалізниця, я завжди кажу приклад, якщо ти постачаєш цукор в Укрзалізницю, то ти вже мультимільйонер. А якщо ти ще зміг влізти в контракт і просувати білизну, ха, Ілон Маск, я в тебе куплю п'ятнадцять відсотків акцій Твіттера, да, там, зможу купити. Супер, супер. Можливо, це все ось лізе, можливо, постачальники на, на, на Уська сказати, що там щось така корупція, супер, просто ми, м, о, клас даємо, а він бере ото.
Ну, ви ж професіонал, ви прекрасно розумієте можливості
І, і, ніхто, і ніхто не відреагував
Я хочу дуже цікавий приклад привести взагалі про корупцію.
наших колег. Так, прошу.
Якщо вже так говоримо про і усіх керівників країн, які нам допомагають, які заявляють також про корупцію в Україні. А коли Німеччина повинна була допомагати Україні, відповідно, тією чи іншою номенклатурою зброї, виявилося, що, ну, всі знають цю історію, що виявилося? Що ця зброя, яка повинна була бути, ну, нібито як боєздатною, вона була не боєздатною. Вона потребувала технічного обслуговування, як мінімум, а як по середньому, то це ремонт, до того ще й капітальні ремонти.
Небоєздатною, так.
Але найцікавіше, вся ця зброя, вона саме вважалася боєздатною. Вона була, ну, умовно так кажучи, на бойовому чергуванні. Питання. Якщо зброя знаходиться на бойовому чергуванні, якщо вона боєздатна, хтось відповідає за цю звітність. Хтось говорить, що ну, всі ремонтні роботи проводяться вчасно,
у Німеччині.
Згідно регламенту, да.
обслуговування, проводиться перевірка. Отже, на це виділяються бюджетні кошти. Чому всі сказали про те, що в них багато небоєздатних леопардів в Іспанії, в Німеччині і, до речі.
Да, Іспанія, да, це у нас приклад такий.
Але ніхто не казав, а куди ви дивилися, коли у вас була звітність, що у вас все працює?
Це не корупція, корупція. Литва, Латвія, Естонія – це не те ж саме. Коли вони дійсно о, бачили, що, ну, ми бачили, що деяка частина їх о, техніки, вона ті, також не боєздатна. Вони такі схаменулися, опа, повномасштабна війна почалась, Росія вторглась до України, а у нас не працює п'ятдесят відсотків техніки, яка, здається, повинна була працювати. І не змогли постачати своєчасно до України, тому що треба було відремонтувати.
Саме по цій причині.
Отже, питання, коли звинувачують Україну у корупції по якимось позиціям, а ви самі відповідаєте. Ви президенти, прем'єр-міністри, канцлери цих країн. Ви не знали? Чи ви в долі?